Байден пройшов медичне обстеження і запевнив, що не буде знімати свою кандидатуру з виборів. Також він додав, що проблем зі здоров'ям у нього немає і невдовзі він зустрінеться із губернаторами-демократами, щоб обговорити свій поганий виступ на дебатах. Тим часом ЗМІ проводять опитування щодо виборів. Трамп веде 49% голосів, ну і за Байдена в середньому готові віддати 43% голосів тих, хто піде чи збирається на вибори. Колишній президент США і кандидат на майбутніх президентських виборах Дональд Трамп разом зі своєю командою сподівається, що чинний президент Джо Байден залишиться у виборчих перегонах, оскільки вважають, що його нібито буде легше перемогти, ніж інших кандидатів від демократів. Про це повідомляє The Washington Post, посилаючись на чотирьох неназваних чиновників кампанії Трампа. Там вважають, що його перемозі не завадить навіть його вирок і низка кримінальних обвинувачень, стверджують джерела Washington Post. Чи не зарано Дональд Трамп приміряється до крісла в овальному кабінеті? Зараз спробуємо розібратися і, зокрема, з усіма американськими настроями. З нами, друзі, вже на прямому зв'язку наш гість, старший науковий співробітник аналітичного центру «Атлантична рада», колишній президент Freedom House, автор нової книги з історії незалежної України «Поле битви Україна» Адріан КАРАТНИЦЬКИЙ. Пане Адріане, я вас вітаю. Дякую, що ви із нами.
Вітаю вас із нашим американським святом незалежності.
О, та, звісно, сьогодні Сполучені Штати Америки, та я б сказала, всі друзі Америки відзначають це прекрасне свято. Пане Адріане, скажіть, будь ласка, можливо, це ми якось занадто емоційно сприймаємо все, що відбувається в Америці? Можливо, ми зарано драматизуємо, тому що ми не в епіцентрі цих подій, ми на відстані і якось все бачимо винятково через призму нашої війни. Що насправді відбувається довкола обидвох кандидатів у президенти? І чи можна припустити, що, ну, принаймні, демократи, може, вони ведуть якусь геніальну просто гру зараз?
Не думаю, що тут є геніальна гра. Думаю, що естаблішмент демократичної партії є в повному стані паніки і просто чекають, поки не проникне до президента зрозуміння, що відрив між ним і Трампом є не до подолання його особистостю, і що це відкриє шлях і до імовірної заміни його. Є тут протилежні сигнали. Очевидно, виборча кампанія 100% все йде вперед, це випадкова подія і тим подібне, але були інші джерела в демократичній партії, котрі теж журналістам розповідають, що сам Байден розуміє, якщо він не зможе в наступному тижні, тижнях, вже опісля, я кажу, цих канікул, ще йому буде один тиждень ніби щоб люди більш-менш забули за його цю поведінку, і він готує ряд великих інтерв'ю і деяких таких публічних виступів, де він хоче відновити довіру в стан його здоров'я, бо це більше все пов'язане, його рейтинг є більше пов'язаний з цим, що багато американців вважають, що офіс президента не може бути в руках людини не лише авансованого віку, але людини хилої, бо дійсно він фізично виглядає набагато більш слабший, чим його майже ровесник і ровесник Трамп. І я думаю, що тут є ще кілька тижнів, де може бути поворот в інший напрям. Дуже цікаве є, що це правда, як казали члени кампанії, нема великих різниць в рейтингах декількох замін для Трампа, хоч це може змінитись, динаміка може змінитись, якщо буде іменований інший кандидат, але є одна особа, котра комфортно подолає Трампа, і це є Мішель Обама, котра не <laughs> об'явила будь-яких політичних амбіцій, але вона подолає. Байден програє Трампу на 6%, а Обама виграє проти Трампа на 11%. Це є зміна 17% електорату. Це є просто масово. І це доказує, що американський народ – це не є спор про політику Байдена, це більше є спор про його стан здоров'я, особливо для тих людей, котрі не мають тої стійкої партійної лояльності.
Я тут нагадала просто нашим глядачам, пане Адріане, що різниця у віці між Трампом і Байденом в 3 роки, хоча це ж просто здоров'я, та воно може відрізнятися у всіх. Хоча, коли ви говорите про Мішель Обаму, ясно, що вона буде, якщо би вона представляла, то представляла демократичні кола. Але ж вона не є політикинею, вона є відомого політика чоловіка та президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами. І тут, пане Адріане, я вам чесно скажу, поки нас ніхто не чує, що в нас же лишилися такі сумні спогади від президентства Обами. Тому що саме за його каденції Путін дозволив собі анексувати півострів Крим. Саме за його каденції Путін дозволив вторгнутися на Донбас і фактично з 2014 року розв'язати війну. І тоді Сполучені Штати Америки зробили вигляд, що це ж просто якесь там локальне, регіональне таке протистояння, яке не страшне. І на сьогоднішній день, коли ви кажете про Мішель Обаму, а в нас перед очима не стоїть сильний, потужний союзник, чи тут буде щось змінюватися в контексті того, що війна тепер повномасштабна?
Я думаю, що є інше бачення навіть в левовій частині цих людей, котрі підтримували позицію Обами, що це другорядне питання для американських інтересів, що тут є це домінантність ескаляції все в руках Росії, що ми обмежені всім цьому, що ми зможемо зробити. Було доказано, що західний світ, об'єднуючи, може допомогти і стримати, і навіть Відтиснути Росію разом з героїчними українськими збройними силами від деяких окупованих територій. І просто це були певні недоліки в постачанню озброєння, в певні вагання в якій зброї надається в певний час, що створили цю, я би сказав, якщо не патову ситуацію, то цю застійну ситуацію на фронті. Я думаю, що тут була би велика переорієнтація, і цей цілий істаблішмент демократичної партії бачить ці проблеми. Я би сказав, навіть Обама бачить це по-інакшому. Я, до речі, всі тези, котрі ви виголосили, я писав в статті для Foreign Policy десь півроку тому, котра була мала доволі широке розповсюдження. І я думаю, що тут по обох сторонах розуміють, наскільки провал був, власне, в цій первинній політиці. І основне питання було це, що анексація опісля збройної окупації Криму, це був прецедент, котрий 75, він порушив прецедент тоді 70-річної давнини. Не було ніякої країни, котра анексувала успішно територію другої країни збройним шляхом від часів 48-го року. Єдиний випадок, що ніби люди, на які натякають, це Тибет. Тибет не був визнаним як суверенна держава, він просто існував автономно і мав якісь там невизначні стосунки з іншими державами. Другий випадок був, коли Ірак вторгнувся в Кувейт, і це було, це не відбулося, бо Збройні сили Америки і альянсів відтиснули Ірак і тоді конфіскували значну частину грошей, котрі Іраку, котрі знаходились в західних банках як компенсацію. Тому я думаю, що так, тут є багато чого можна приписати, але я думаю, що в Америці відбулося, як і бачимо серед політиків Європи, ну, навіть крайно праві партії, пані Мелоні і навіть цей Салвіні, котрий був палким прихильником Путіна, затихли, бо їхній електорат, і тут є дуже важливо, американський електорат, включаючи за цими людьми, що голосують за Трампа, вважає Путіна одіозною постаттю, вважає Росію небезпекою і вважає, що є бажано, щоб Україна виграла це змагання.
Пане Адріане, тоді я наостанок вас запитаю про найближчі події, які мають відбуватися, зокрема за участю України. Це з 9 по 11 липня має розпочатися саміт НАТО. З одного боку, ми ж всі дорослі люди, і хто обізнаний, слідкує за новинами, то проривних рішень щодо України ми не чекаємо. Нам це вже сказали багато разів. Але з іншого боку, нам тут кажуть, що начебто і там питання Якесь і корупції будуть підніматися, і ще чогось. І я так собі думаю, мене, звісно, ніхто не питав, але я поділюсь своїми припущеннями, що Джо Байден, який, можливо, не буде більше президентом, мав би відзначитись чимось історичним. Проривне рішення, проривні якісь дії, тому що все одно, як Сполучені Штати Америки скажуть, так і більшість або там всі члени НАТО це підтримують. Але чомусь він не користується цим правом, і для нас цей саміт буде, ні про що, та, як і всі попередні. Чи розумієте ви, чому все одно лишається оця обережна, дуже поступова тактика, зокрема і в тому, як Україна має і коли увійти в НАТО?
Очевидно, тут є такий парадокс, бо якщо умовини вступу України в НАТО є ті, що країна має мати мирні стосунки, не має бути в стані війни, це є просто мотивація Путіну продовжувати війну в будь-якої інтенсивності, але не завершити якесь перемир'я чи навіть стримання вогню. Тому це є мотивація для Путіна продовжувати війну. Рішуче рішення не приймалося і не приймається. Є альтернативні рішення, котрі пропонуються, але вони не обговорюються і це є це, що дається оборона, Україна вступає в НАТО, дається всі засоби захисту України на території, котру вона контролює в моменті їхнього вступу. А, наприклад, Німеччину вважали суверенною об'єднаною державою юридично, підписали пакт з Німеччиною про вступ в НАТО, не визнавали комуністичну Німеччину частиною незалежною державою, але не давали цього захисту. Є інші прецеденти, де було це з територіями колоніальними Франції, котрі вважалися частиною Франції, були представлені в французькому парламенті. Тому могли би вони зробити такий крок, але ніхто це серйозно не обговорює. Нема, і це є доказ, що навіть такий більш-менш інтелігентна розв'язка, котра існує, не обговорюється. І це означає, що ширшої розв'язки, що Україна вступає і що НАТО тоді входить у війну, в основному у війну, щоб відновити всю територіальну цілісність, бо ця територія країни-члена НАТО є під атаком. І тому, я думаю, це є просто поштовх на дальше продовження цієї війни, і тому нічого не відбувається. Вони бояться бути втягнуті у війну, а вони не хочуть компромісного якогось глуздової середини знайти в цій розв'язці. Головне, я думаю, що Україна отримає, це є дальша стійка підтримка в збройній допомозі, продовження тих всіх дифирамбів, що двері відкриті, що буде якийсь міст для переходу в НАТО в В якомусь ідеальному майбутньому, коли нема загрози від Росії, це все, очевидно, буде частиною цього. Але це, очевидно, ніхто не має великих надій, що щось значного відбудеться. І навіть якби щось проривного відбулося, тут є питання Трампа, котрий, якщо він буде обраний, може все перевернути в внутрішніх стосунках, внутрішній політиці НАТО.
Ох, пане Адріане, ці вікна, двері і мости до НАТО, якими нас годують десятиліттями. І врешті-решт я хотіла би сказати, що хижака, Російська Федерація, Китай, Іран, та навіть Північна Корея, вони хижаки, вони відчувають цей страх. І коли вони бачать, що їхня потенційна жертва їх боїться, вони цим користуються. Чомусь на Заході це так досі не розуміють. Я дякую вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за вашу аналітику. Друзі, старший науковий співробітник аналітичного центру «Атлантична Рада», колишній президент Freedom House, автор нової книги з історії незалежної України «Поле битви Україна» Адріан КАРАТНИЦЬКИЙ був з нами під завершення цієї години.